Огляд подій за 25 березня. Вітаю. Ніч на Сумщині минула без обстрілів. Вранці губернатор Курської області Старовойт повідомив про обстріл прикордонного села у Суджанському районі. І вже підраховано, що в результаті вчорашнього авіанальоту рашисти нанесли тільки місту Білопілля 200 мільйонів гривень збитків. І також речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат сьогодні заявив, що цей обстріл це вже новий виклик. Адже бомби типу ФАБ-500 у росіян є в достатній кількості. Вони їх навиготовляли аж з 1954 року. Бомба стара, але руйнівна. Ці бомби потребують мінімальної доробки, встановлення крил, системи навіть примітивної навігації і таким чином стають плануючими і летять на більш велику відстань і більш точніше. Це набагато дешевше, ніж виготовляти коштовні ракети та ще й в умовах санкцій. На сьогодні росіяни можуть скидати свої плануючі авіабомби ФАБ-500 на відстань від 50 до 60 кілометрів і з висоти від 10 до 14 кілометрів, не доходячи до нашого кордону на відстань 10-15 кілометрів. Тому Україні, ну а особливо Сумській області, потрібні засоби, аби вражати літаки, які пускають ці бомби. Зараз вони знаходяться, на жаль, поза зоною дії наших зенітно-ракетних комплексів. І, до речі, зона ураження, якщо ще будуть такі випадки, виходить, що вона становить до 40 кілометрів вздовж усього кордону. Протягом дня сьогоднішнього росіяни здійснили обстріли території 6 громад Сумщини, було до 70 прильотів. Зноб-Новгородська громада – мінометний обстріл 10 прильотів. Есманська громада – мінометний обстріл 4 прильоти. Краснопільська громада – 7 мін. Білопільська громада – гранатометний обстріл з АГС 30 пострілів та артилерійський обстріл 5 прильотів. Новослобідська громада – мінометний обстріл і Середина Буда також били по околицям з мінометів. І у Тростянці, де вчора підірвався ескаватор, під час розчищення знайшли ще міни.
По фронту обстановка в районі Бахмута стабілізується. Це сьогодні повідомив головнокомандуючий ЗСУ Валерій Залужний. Сьогодні на цьому напрямку було 18 боєзіткнень, хоча ще недавно їх було не менше 100 кожного дня. Але, як він сказав, це потребує більш детального аналізу. Найближчий тиждень покаже, Росія видихається або у них є якийсь план. І Американський інститут війни черговий висновок зробив: росіяни занепокоєні. Великий наступ РФ на Україну достигає кульмінації. У тлі невдалого великого весняного наступу Росії останнім часом у російських ЗМІ вже частіше з'являються згадки про можливий наступ у відповідь з боку України. По обстрілам «Himars» сьогодні завітали до командного пункту окупантів в окупованому Сватово на Луганщині. Нема того пункту зараз вже. Дуже цікаве відео з'явилось на каналі Астра з російськими мобіками загону «Шторм» 5-ї бригади 8-ї армії. Фактично ці мобілізовані прямо підтвердили дані про російські загороджувальні загони та накази про розстріл тих, хто відступає. Вони сказали, що кинуті в окопах як бомжі, завалені трупами, що треба платити хабарі, щоб не йти на передок гарматним м'ясом. Ну, одне питання тільки до них. У них у руках зброя, і замість того, щоб перестріляти ці загороджувальні загони, вони скаржаться верховному головнокомандуючому Путіну, який їх сюди ж відправив. Чергові фотографії з'явилися ешелонів з танками Т-54, Т-55, про які ми вже казали, знятими зі зберігання, які їдуть в напрямок фронту. У Міноборони РФ кажуть, що танків Т-55 у задовільному стані, на зберіганні не більше 250 штук, так як вони посилено утилізувались у 80-х роках. Мабуть, вони рахують, що найкращий танк – це той, який є тут і зараз, і пофігу, старі вони чи нові, все рівно ми їх будемо підбивати. 22 березня було заарештовано директора заводу «Айсеть» Росія, звинуваченого у зриві поставок для Міноборони електричних з'єднувачів, без яких неможливо випустити ні танк, ні іншу бронетехніку. І також найближчими місяцями можливі арешти інших директорів оборонних підприємств, яких зроблять крайними за багаторічний бардак і невдачі на фронті.
Кримські чиновники, ФСБшники, співробітники прокуратури та високопоставлені військові вивозять із півострова родини. Представникам місцевої влади рекомендовано евакуювати сім'ї до кінця квітня. Самим чиновникам виїзд з півострова заборонен. Путін заявив сьогодні, що на території Білорусі буде збудовано сховище для тактичної ядерної зброї. Будівництво завершиться вже 1 липня. Також він сказав, що Білорусі передано літаки, які можуть нести заряди ядерної зброї, і ракетний комплекс «Іскандер». Ну, така собі пугалка вийшла. Тепер виходить, що НАТО має повне право розмістити ядерну зброю на території Фінляндії. А звідти до Пітера 200 кілометрів, до Москви 500 кілометрів. І, до речі, ППО у росіян, ми ж знаємо, диряве. Тому кому буде худше від цього. В Австрії заявили, що заарештують Путіна за ордером Міжнародного конституційного суду, кримінального суду. Якщо він приїде в країну, всі особи, які будуть з ними, яких розшукують в Гаазі, будуть заарештовані. Франція та Угорщина почали переговори про співпрацю в атомній енергетиці, повідомила Financial Times. І в кінцевому підсумку вони можуть призвести до розірвання договору з Росією Угорщини і послаблення промосковського курсу Орбана. Та тоді ЄС буде простіше накладати санкції на російський експорт ядерних технологій. І остання новина. Медведєв сьогодні знову відмітився. Він звернувся до росіян і сказав: качайте піратські фільми, користуйтесь безкоштовно для того, щоб завдати їм максимальної шкоди, щоб всі вони збанкрутували, сказав він. Ну, у цьому заклику, мабуть, вся Росія. Вкрасти, зруйнувати та нашкодити. Все, всі новини. Миру нам.